Я зараз у Епіцентрі і знімаю огляд на свій оглядовий канал. Будуть сьогодні кухонні столи. Ось ці кухні, що ви бачите позаду, я їх вже відзняла. Якщо вам цікаво, переходьте на мій оглядовий канал. Там огляди з різних магазинів, різні товари з Епіцентру, Сінсей, Юск, так як ви любите, якщо вас цікавлять огляди. І ось кухні відзняла, там декілька відео, є більш бюджетні варіанти, є більш дорожчі зі знижками, що зараз представлено. І якраз сьогодні познімаю кухонні столи. Тут дуже великий вибір. У першому коментарі під цим відео я залишу посилання на мій оглядовий канал, тому кому цікаво, обов'язково переходьте, підписуйтесь, підтримайте мій канал. Йому ще залишилось трішечки до першої тисячі підписників. І там дійсно ви знайдете актуальні ціни на товари у різних магазинах. Буду рада всіх бачити. Оглядові відео я періодично викладала на цьому каналі, а тоді вирішила, що прийшов час відокремити, створити окремий оглядовий канал, тим більше у мене трішки змінились обставини, і я маю час якраз в день біля півтори години, коли я чекаю Валерія із занять, підготовки до школи. Вирішила використати цей час з користю, тим більше, що мені дуже близько до будь-якого торгівельного центру. І сама пороздивляюсь, і вам покажу, і ще й е, познімаю для нового каналу. Тому переходьте, підписуйтесь на мій новий канал, буду щиро всім вдячна за підтримку. Що ти тут, Валер?
Я ключ.
Хочеш іграшку?
Я хочу д- два отакі.
Оті картиночки два.
Да.
Свою машину.
Зараз швиденько покажу покупки із фори. Ось таке морозиво каштан по двадцять шість з копійками. Буду приблизно казати ціни, бо на дещо я навіть і не пам'ятаю, чек не дають. Ось такий а, листя салату, п'ятдесят відсотків знижки. Тут сімдесят п'ять грамів, виходить зі знижкою вже шістнадцять з копійками. сімнадцять гривень приблизно упаковочка салата. Це ми були у форі. Так, міні-лаваш зі смаком сиру. Я пам'ятаю, що був лаваш з пармезаном, був дуже смачний. Мені так захотілося, то а, спробую ось ці малесенькі. Тут їх, до речі, скільки? десять штук. Коштували, не пам'ятаю, до сорока гривень, мабуть. Так, ось такі спагетті двадцять шість гривень. Акція на них зараз у форі. Сметана біля чи сорок чотири гривні. Ось саме ця також була по акції. Молоко тридцять дев'ять з копійками яготинське. Йогурти по тридцять три гривні, ось ці дольче. Тут двісті вісімдесят грамів такі великі. Так, ось по акції намазка така з йогуртом коштувала вісімдесят вісім гривень, тут двісті грамів. Так, далі. Вершки були по акції, мені здається, п'ятдесят п'ять гривень. Можу десь помилятися, але мені здається, п'ятдесят п'ять гривень. Так, і огірки взяла ось ці естафета за кілограм дев'яносто чотири гривні, тридцять три, тридцять чотири гривні ось такі два огірочка. За все вийшло п'ятсот шістдесят гривень. Зараз покажу посилку. Замовлення з Маодау. Розкажу, для чого вона мені. Це для Валерія, але це секретна посилка. Цей конструктор мені повинен допомогти в одній справі. Зараз розкажу. А взагалі, конструктори LEGO я купую всі через інтернет. Дивлюсь, наприклад, де найдешевше, і потім замовляю, намагаюсь замовляти так, щоб можна було забрати в магазині, тобто, щоб не платити за доставку. У Маодау була чи перше замовлення, бо я тут ніколи не замовляла, то була безкоштовна доставка, привезли новою поштою в поштомат мені в під'їзд безкоштовно, і була вартість саме на ось цей набір найменша, тому я замовила, бо ми вже купили багато ось цих наборів LEGO City, і в Епіцентрі тих, які подобаються Валерію, вже немає. Більшість конструкторів все одно ми придбали в Епіцентрі. Ми приїжджаємо, Валерій обирає собі той, який хоче, потім я заходжу в, на сайт Епіцентру, замовляю цей набір на доставку, і хвилин через сорок нам вже відносять цей набір на доставку, і виходить, що через інтернет, ну, іноді буває і на двадцять відсотків дешевше, ну, іноді там вісімнадцять відсотків. Ну, ось приблизно набір, який коштує на полиці вісімсот гривень, то на доставці, коли ми вже його забираємо, він коштує шістсот. Десь ось така знижка. Тому ми завжди обрали, почекали сорок хвилин, погуляли по Епіцентру і потім вже забрали на двісті гривень дешевше. І ось у мене з цим конструктором є один задум. Нам залишилось зробити останню вакцинацію, і Валерій не хоче йти, каже, мені буде боляче, я не хочу йти на вакцинацію. І я вигадала, кажу йому, що діткам, які, які <laughs> йдуть на вакцини, дарують LEGO. І показала йому в інтернеті, кажу, ось таке LEGO тобі подарують, якщо ти підеш і зробимо вакцину. А, ну, він дуже хоче цей конструктор, я знаю, тому що в нього такого ще немає, в нього там є різні автівки, але поліцейської ще немає. А, ну, побачу, розкажу, чи спрацює цей фокус. Взагалі ми вже активно готуємось до школи, тому що коли написали заяву в перший клас, то до заяви потрібно додати медичну довідку від педіатра, плюс обов'язково пройти офтальмолога і принести карту вакцинації. А в нас якраз ось остання вакцина не зроблена, тому <laughs> через це в мене вся ця історія. І на початку відео ви бачили Валерія в окулярах, то якраз ми пройшли офтальмолога, було повне обстеження, крапали краплі, щоб розширити, розширити зіниці, подивитись там Чи все добре, і відповідно після обстеження не можна бути на сонці, щоб не потрапляли сонячні промені в очі, тому що зіниці розширені, тому Валерій був постійно в окулярах. І ще нам у школі запропонували платну програму навчання, називається О Д М «Освіта, діти, майбутнє». А, ну, я так бачу по настроях, ну і сама, що ми підпишемо ці контракти. Платити потрібно чотириста гривень в місяць за навчання по цій програмі. І ця програма включає посібники, тобто не потрібно носити книжки, окремо зошити. Видаються посібники, по яких навчаються діти, вони там пишуть, ну, тобто там всі завдання, мінімізуються домашні завдання, плюс є платформа, на якій різні, якщо домашні завдання, то вони там у вигляді ігор. Ну, така більш сучасна програма, нам сподобалось. Але що мені сподобалось найбільше, це те, що ця програма має декілька рівнів і виходить в залежності від розвитку дитини, в залежності від здібності дитини. Вчитель визначає, якого рівня складності давати завдання. Також розповідали, що в цій програмі одну тему діти проходять по всіх предметах і виходить, ніби як вивчають цю тему з різних сторін, для того, щоб добре зрозуміти. І в нашій школі за цією програмою вже закінчує навчатись перший клас, ось вони підуть, ці дітки, в другий клас. Батьки задоволені, рекомендують. І в інших школах вже два чи три роки по цій програмі навчаються. В нашому місті, от не пам'ятаю, чи другий клас закінчують діти, чи вже третій саме по цій програмі. Тому ми також погодимось на цю програму.
Вирішила показати, наприклад, один із вечорів. Бо я так багато готую, що я, чесно кажучи, не встигаю все знімати і показувати. Ось, наприклад, тут в мене вже два поверхи запікається. Тут, ой, тут у мене почеревина. Так, вже десь півтори годинки, думаю, що їй достатньо, там дуже багато м'яса. А це на вечерю у нас зараз буде ось така картопля. Ну, не знаю, мабуть, вже і готова. Зараз спробую ножиком.
Так. Ну, в принципі, вже готова. Я поставила ще трішечки, щоб знизу тріх-, трішки волога випарувалась і можна вже буде їсти.
Так, зараз дістаю підчеревину. Така дуже м'якенька, ще тепла. До речі, там жиру майже немає. Ось це, не знаю, чи видно, ось це все м'ясо, і тут тільки трішечки там сала. Так, перекладаю ось сюди. Так, і ось тут уже шматочок чоловік уже спробував. Дуже смачно, каже. Хочу, щоб цей жир весь тут залишився, щоб нічого не забруднити. М-м-м. Клас. Так.
О, тепер все. Все підсмажилось ідеально. Уже слинки течуть. Зараз Макс якраз приїде з роботи. Ого, оце я
Напекла. Так. Ну, все, що залишилось, повечеряли. Смакота нереальна. Це так смачно. Залишилось ще трішечки на завтра.